Друзі, хотів з вами поділитися, скільки я заробив в армії. Дивіться, за десять років в армії я заробив сімдесят шість тисяч доларів. І ці кошти я потратив, купивши квартиру в Печерських Липках в Києві. Побудував батькам двохповерховий будинок, собі біля озера також добудовую будиночок на сто двадцять квадратів і купив автомобіль Land Cruiser двісті. І на цьому мій сон закінчився. Хлопці розбудили, каже, пиздуєм на штурм. Слава Україні, друзі, слава нашим героям. Коротше, друзяки, зацініть прикол, блядь. Приїхав до мене кум, він у мене військовий з Одеського напрямку, каже, куме, давай по п'ятдесят грам вип'ємо. Я кажу, ну кум, ну звичайно в'єбем, ну а як? Випили ми, коротше, трошки більше. Ну суть не в цьому. Суть в тому, що зранку встаю, треба пройти прогріти машину, доїхати на службу. Виходжу, блядь, нема машини. Я, блядь, думаю, не поняв. А де ж ділася машина, блядь? Обходжу за будинок, дивлюся, тут хтось щось накопав, блядь. Думаю, ну це знову ЖЕК, блядь. Може щось прорвало, знаєш. Піднімаюся, блядь, наверх, дивлюся, йоп твою мать, моя машина, блядь. Я оце тепер сижу, нахуй, і думаю, блядь. По-перше, нахуй, як вона нахуй туди попала, блядь. А по-друге, нахуй, як тепер їхати нахуй на службу? Не пийте, блядь, сильно, друзі, не пийте. А ще хотів, друзяки, від себе додати, що у нас є тепер телеграм-канал, який називається «ІДУ на ви». Всіх хочу бачити там. До зустрічі!
А,
Га?
позичте триста гривень на дорогу.
Що?
Позичте чотириста гривень на дорогу.
То ти ж триста, блядь, просив.
Ха-ха-ха, ви почули?
От йо.
Посідайте на диван, я буду співати. Хто не любить матюки, вийдіть на хуй з хати.
Треба женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок?
Того. Я боюся. Я боюся женитись.
Дівчаток нема що боятися. Тебе це ві...
Я боюся, т- вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Ні.
тридцять років, тридцять років, блядь, неможливо кинути дві палки підряд. А от ви, во. Во одна, блядь, во друга, нахуй. Що тепер скажете, піздуни, блін?
Як від вітру і тополі народився вітер в полі, народився у сорочці грозовій. Його весна в гори звала, його осінь чарувала.